Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про цікаву подорож, яка зі мною трапилася. Одного разу я потрапила до чарівної країни посуду. А зустрів мене там дуже поважний пан Куманець і розповів мені, як живеться жителям цієї країни. Ця країна велика і важлива для нас, людей, бо ми з вами ніяк не можемо обходитися без жителів цієї країни, без посуду. Отже, малята, країна ця складається з великих і маленьких містечок, в яких є свої вулиці, дитячі садочки, школи, крамниці і багато чого іншого. А жителі цієї країни дуже чемні і поважають один одного. У цій країні є такі міста. Місто столового посуду, кухонного посуду, чайного, кавового, спеціального посуду. А столицею цієї країни є український посуд. Саме там і живе пан Куманець. В кожному місті є вулиці, які відповідають назві того посуду, який жителі там проживають. Наприклад, вулиця дерев'яного посуду або вулиця залізного посуду, а ще є вулиця фарфорового посуду, вулиця пластикового посуду, іграшкового, скляного, глиняного, вулиця чавунного посуду і емальованого посуду. Як ви гадаєте, малята, куди мені було найцікавіше піти? Ну, звичайно ж, до дитячого садочка. Якраз у той час посудні мами привели до дитячого садочка своїх діточок. Мама виделка привела донечку, виделочку. Бабуся кастрюля привела внучечку каструлечку. А дідусь чайник привів онука чайничка. Уявляєте, малята, у них в дитячому садочку є такі самі вправи, як і у нас з вами. Тож я зараз пропоную вам повторити посудну чистомовочку.
Осуд, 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 Соня і Зоя мили посуд. Зан, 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 налили воду у казан. Ця, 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 новенькі блюдця. А потім ми пішли до школи. Школа дуже велика, тому що там навчається багато дітей посуду. У класі пані Склянки навчається багато дітей склянок. У пані Пательні багато дітей пателень. А у пані Чашки багато чашок. Взагалі у школі їх навчають багато-багато цікавому. А саме головне, як допомагати нам, людям. Малята, я вас запрошую на урок математики. Давайте разом порахуємо посуд. Дві ложки, три тарілки, п'ять ножів. А потім пан Куманець повів мене до чудової крамниці посуду. Але тут сталося лихо. Весь посуд переплутався, і пан Куманець дуже засмутився. Малята, я пообіцяла пану Куманцю, що ви мені допоможете. Потрібно весь посуд розставити по своїх полицях. На першу полицю потрібно поставити посуд, в якому живе звук С. На другу посуд, в якому живе звук З. А на нижню посуд, в якому живе Ц. Склянка. У цьому слові живе звук С. Ми поставимо його на першу полицю. Кастрюля. Теж живе звук С. Ця кастрюлька буде стояти на першій полиці. Заварник. А у цьому слові живе звук З. Тому ми його поставимо на другу полицю. Блюдце.
У цьому слові живе звук Ц. Тож поставимо його на нижню полицю. Сито. Правильно, на верхню. Казан. Живе звук З, тому ми це слово поставимо на другу полицю. Куманець. Живе звук Ц. Тож це слово ми поставимо на нижню полицю. Дякую вам, малята, що допомогли мені розставити весь посуд. Тож я зроблю фото, як правильно повинен стояти посуд. Напишу листа і відправлю куманцю у його чудову країну. Ось така чудова подорож зі мною сталася. В мене вмілі рученята. Посуд дуже я люблю. Сяду зараз, візьму пензлик і тарілочку зроблю. Розцяцькую візерунком, своїй мамі віднесу. Тож, малята, зараз я вам пропоную розфарбувати або намалювати ваш улюблений посуд.